Близько 10-ї години вечора російські війська вдарили по Краматорську, потрапили у житловий будинок. На цей момент відомо про двох загиблих та сімох поранених.
Зараз тривають рятувально-пошукові роботи, залучені практично всі служби, працює Державна служба надзвичайних ситуацій, поліція, комунальні служби, військова адміністрація. На ранок ми будемо розуміти кількість осіб, які звернулися до медзакладів, а також будемо розуміти кількість загиблих. За попередньою інформацією, ракетний удар був нанесений ракетою «Іскандер-К».